Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні буду обробляти яблука у своєму садочкові перед цвітінням. Фаза рожевий бутон. Так, такий мають стан. Деякі, може, трішки пізніше розвиваються, але в основному всі мають такий розвиток. Листочки гарно відкрились. Використовувати буду тільки препарат Хорус 2,5 грама на 10 літрів води. Ну, можна 3 грами на 8 літрів води, мабуть, давати. Є листочки, гарно будуть сприймати і розвиватися. Ніякі антистресові препарати, прилипачі і замінники зараз давати не буду. Після цвітіння буду давати більш сильніші препарати. Зараз розвиваються деревця гарно. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.